Бистріше, звісно, знімається набагато, коли
Хлопці впевнено та швидко знімають накриття з зенітки і проводять короткий інструктаж.
Праву зараз можете під низ засунути, можете трохи далі. Знімаєте ось до один рычаг. Ось.
Ага.
Так. Це вона крутиться доверху донизу. Воно другий рычаг є. Ні-ні-ні, ще нижче.
Такий самий, як цей.
Так. Від себе.
Зенітники одного зі штурмових підрозділів Збройних сил України захищають енергетичний об'єкт на Бахмутському напрямку. Установка завжди знаходиться у бойовій готовності. Для того, щоб розпочати бій, потрібно не більше 3 хвилин.
Сіли і стріляємося. Вона завжди зведена, заряджена, працює в бойовому режимі постійно. Не знімається патрон, з патронника не достається, вона завжди працює. Іноді ми її розбираємо, чистимо, коли потрібно це. І все, вона у нас постійно в бойовому режимі.
Зенітка – зброя гучна і страшна для ворогів. Навідник з позивним «Технар» говорить, працює прямою наводкою по російській орді.
Дві бехи розібрали, третю, ну вони тікали, перевернулися ми.
Це з двох коробок, ми навіть не заряджали.
Да, два короба оце чітким попаданням попали.
23-міліметрова спарена зенітна установка ЗУ-23-2 – універсальна зброя. Працює як по шахедам, так і зупиняє ворожу піхоту. Розроблена ще наприкінці 50-х років минулого століття, вона досі жахає ворогів.
На нашому щиту склад їхній з БК ми подорвали. Це приїхали до їх на 800 метрів до їхніх окопів ми. Так виходить, що нам треба було піхоту прошити, а попали сразу з перших пострілів в склад попали з БК. Там фейерверк був такий доволі гарний.
Командир відділення з позивним «Генерал» говорить про ЗУшку як про надійну потужну машину з м'якою віддачею. Попри постійні атаки росіян на об'єкти інфраструктури, у нього та його хлопців сильна мотивація захищати Україну.
Мені дуже шкода наших діток. У мене сльози на глазах сразу. Мені дуже наших діток шкода. І я ворогу ніколи в житті не пробачу за ці сльози наших дітей.